Як ви думаєте, що це за шишка? Чия вона? З якого дерева? І головне, кому належить ось це крихітне насіння? А належить воно найбільшому дереву на землі. І називається воно секвоядендрон гігантський або мамонтове дерево. І це справжній рекордсмен серед рослин, висота понад 100 метрів, до 10 метрів в діаметрі, та й живуть вони до 2000 років. Тільки прошу не путати з секвоєю вічнозеленою. Це дійсно родичі між собою, але це два різних види. І думаю, що поступово я зможу показати різницю між ними. Але сьогодні про насіння. Ось таке величезне дерево і таке маленьке насіння. Це парадокс? Я думаю, ні, тому що в природі все продумане і все доцільно. І смисл, мені здається, не в одній великій насінині, навіть якщо вона дуже велика, а саме у великій кількості насіння, навіть якщо воно мілке, дрібне. В такому випадку шанси на виживання, на те, що залишиться потомство після тебе, значно виростають. Таке ось чудо: дерево більше 100 метрів, шишка кілька сантиметрів, а насінина кілька міліметрів.